Фестиваль «Коляди у Старому селі» зібрав 22 творчі колективи з Закарпаття. Серед них і вокальний народний аматорський колектив «Карпатські голоси» Оноківської об'єднаної територіальної громади. Колектив, створений у 2007 році, брав участь як у місцевих, так і в закордонних фестивалях.
А то була зірничка, на стодолу світила, Христос Спас народився.
Давні наші колядки, «Віфлеємі новина», «Дивна новина», «Нова радість стала», «Зірничка». Багато цікавих колядок. Я думаю, що наші глядачі будуть задоволені, ми з задоволенням їм поколядуємо.
А це зразковий ансамбль «Керниченька». Валерії 12 років. Співає у колективі близько 5 років. На фестивалі виконує роль панни.
Ми співаємо, як і колядки, які всім знайомі, «Нова радість», «Добрий вечір тобі», але є в нас колядки, які придумала наша керівничка Едіта Василівна, «Ой у лісі», є «Рождество».
У нас дуже багато є із місцевого матеріалу Іршавщини. У нас Іршавщина дуже співуча, можна дуже багато матеріалу назбирати і виконувати.
Фестиваль був започаткований у 2009 році. Проводився щорічно в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, розповів директор Василь Коцан. За його словами, не проводили фестиваль лише у період пандемії COVID-19 і з початку повномасштабного вторгнення.
У цьому році маємо можливість скликати знову колядницькі гурти з різних регіонів нашого краю. Сьогодні на святі різдвяні традиції нашого краю представляють 18 територіальних громад, 22 творчі колективи, які показують традиційну народну колядку різних регіонів. Хочу наголосити на тому, що тут ми можемо сьогодні почути як українську колядку, так і угорську, словацьку, оскільки Закарпаття багатонаціональний край, тому традиції колядування національних меншин нашого краю теж сьогодні будуть представлені.
На фестивалі «Коляди у Старому селі» був також і ярмарок традиційних народних ремесел.
Щоб кури вам неслися, щоб кіт у хаті м'явкав, щоб пес на дворі гавкав, щоб ваша хата завжди була
багата. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне Новини.